Слава Ісусу Христу! Адамію. Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні ми розпочинаємо з вами великопосні реколекції. Термін реколекції походить з латинської мови, від слова реколекту і означає нам позбиратися. Цим терміном ми називаємо кількаденний період в нашому церковному житті, який присвячений духовній відмові, через молитву, духовну науку і сповідь. Щоб краще зрозуміти значення цього періоду для нас, погляньмо на нього через свята Євангелія. одним з прикладів євангельських реколекцій, які відбулися в житті учнів Ісуса. Була їхня подорож на гору та з Ісусом, де відбулося Господнє приображення. Пригадаємо собі цю подію, як її описує Євангелист на По О 6 дня узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, побіг їх окремо на собою і переобразився перед ними, обличчя його застрядило наше сонце, а одержав обігріло наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ідай з ним розмовляли. Послав святой і каже до Ісуса, Господи, добре нам бути тут. Як хочеш, розлаштуй тут три намети: один для тебе, один для Мойсея і один для Юлія. Він говорив ще, аж ось ясна хмара обгонула їх, і з хмельни став чути голос. Це мій улюблений син. Що його в половах, Його слухайте. Почувши це, учні впали в пали обличчям до землі і злякали свям. Ісус же підійшов до них і каже, стайте, не, не страхайтеся, підвівши свої очі, учні не бачили Бога крім самого Ісуса. Ісус і сьогодні запрошує нас на цю. Євангелійського гору, на свою гору. Іван Гелискуха, описуючи цю подію, вже навіть україння Ісус, взяв своїх трьох учнів і пішов аж на гору помолитися. Отже, це шлях молитви. Дорога з Ісусом до вершині, де Він показує себе нам таким яким ми його зазвичай не бачимо. Інакше кажучи, метою цих наших рекоменцій є вийти з Ісусу на Його приображення. Для чого? Для того, щоб побачити і зрозуміти і не лише побачити Ісуса Його славі, але й побачити себе поряд із Ним. побачити, якими ми є в Божому задумі, якими Він нас бачить, відколи нас створив і кожного дня, коли ми нам, нам життя, аби ми мали знову і знову можливість прямувати до осягнення того Божого образу собі і до його подоби, на яку ми були створені. Цей шлях на гору Ісуса завжди є нелегкий. Він вимагає зусиль і рішучості. Але найважливіше на початку цього шляху є довіра. неї ми навіть не матимемо змоги розпочати цей шлях. Тому темою сьогоднішніх наших розмов, з яких ми починаємо наші реколекції, є. Довіра до Бога, без якої неможливо навіть почати шлях за Ісусом. З поміж 12 своїх учнів Ісус взяв із собою нагору лише трьох апостолів, як каже Іван, не тому, що інші були негідні чи недостойні піти з Ним. Потім Ісус брав цих трьох своїх учнів на іншу гору Оливну, як ми чуємо з Івангелія у в, в цьому постному часі, де Ісус молився перед Своєю смертю і преображався в інший лик. не в а страждаючи, в обличчя його не сяяло, воно обливалося кривавим потім. І це пояснює нам. Показує, що для перебування біля Ісуса, для перебування в близькості з Ісусом необхідна якась основоположна стайність, без якої неможливо бачити Його таким, яким Він перед нами себе відкриває. І цією останністю власне, є довіра до Бога. Якраз в нашому сучасному світі ми переживаємо кризу довіри до Бога. Небагато сьогодні є таких, які йдуть за Христом. Багато тих, що його слухають і слухають охоче, але тих, хто за ним іде, куди б він не пішов, таких серед Християн. І сьогодні небагато, тому що небагато тих, хто має довіру до Бога. Ісус Христив цю довіру до себе і необхідність її мати, порівнявши себе до пастиря овець. «Війці слухають Його голосу, каже Ісус, і кличе цей пастир своїх Овець на ім'я і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слухають Його голосу, слідують за ним, бо знають Його голос. Не підуть вони за чужим, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Я ж, каже Ісус, добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як отець мене не знає, і я знаю Отця і життя своє кладу я за моїх Овець. З цих слів ми бачимо, що за Ісусом може піти лише той, хто йому довіряє, хто знає його голос і знає Його самого. За Ісусом може піти лише той, для кого Він є рідним, для тих, Учні, які вже можуть йти, але більшість із нас є серед тих, які ще повинні приготуватися до цього шляху. Але під час цих реколекцій, під час цієї духовної, вправи, духовного періоду, Ісус збирає наново всіх нас довкола себе, щоб якраз підготувати. Кожного для цього шляху, який насправді триває не лише цих кілька днів, цей шлях триває ціле наше життя. Цьогорічні великопосні науки реколекції мають одну особливість. Під час переображення Ісуса з вам. Як ми добре знаємо, для нього з'явилися Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. Один з Євангелистів написав, що вони говорили з Ісусом про Його смерть, яку Він мав зазнати в Єрусалимі. Те украшення Ісуса, яке сьогодні відбувається у нашому сучасному світі. Те приображення, до якого ми сьогодні з вами запрошені Богу, воно теж має своїх Мойсея та Ілью. Тобто сучасне приображення Ісуса відбувається між тим святим, які є для нас знаним, які є вихідцями з нашого народу, з нашої землі. Ісус не приображується перед нами. Серед слави, яка для нас є незрозумілою, незнаною чи далекою. Одним з тих святих, серед яких Ісус сьогодні преображується перед нами, приходить до нас, показує перед нами своє справжнє лице, одним з тих святих, які вказують нам на Ісуса як на Господа, якому варто довірити усе своє життя, є святий священномучних Іосифата. Цього року, на запрошення Преосвященного великих міла і за його благословення ми якраз розпочинаємо і проводимо ці реколекції під покровом святого Йосифата. Перед вами ви можете зауважити, є виставлена ікона святого Єспата. Також на Терході виставлена ікона і мощі святого Сафату, до яких можна відійти, приклонитися, помолитися чи працювати. Також з цієї нагоди є виданий молитовник до святого Сафаха, де вміщені молитви до нього і також є. Його життя, без історія його мощей, цих молоток можна придбати тут в Христі. З цього молотованка ми будемо ще й на молитвами свяче молодень до святої і також кожна літургія буде закінчуватися молитвою до цього святого і благословенням мощами святої Свата, яке буде ділятися в кінці кожної святої літургії і сьогодні також, в кінці цієї. Чому саме під покровом Святого Ісапати ми проводимо цьогорічні реколесті? Цього року доповнюється 400 років від його мученицької смерті, яку він прийняв через якраз за Христом добрим пастире, який хоче бути і своїми вівцями одним свілем. Його, його гаслом Основою його душка свого життя були слова Ісуса. Ми часто будемо про них згадувати протягом цих мог. Одними із цих слів були, наприклад, та такі, які казав Христос у своїй молитві до Отця перед Своєю Христою смертю, щоб усі були одному, як ти хоче в мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас. Тобто при цій нашій цих робічній зустрічі, яку ми порівнюємо до преображення Господнього, до шляху на цю гору, де Ісус приобразився перед своїми учнями. Цього року перед нами постає. Наш такі, мовити, Мойсей, наш святий, святий, який походить з нашого народу, святий Ісофт. Ми чули, як апостол Петро, коли побачив Ісуса в славі, каже, Господи, добре нам тут бути, давай я згоду три намети: один для тебе, один для Мойсея, один для Юрій. Тож, по стороні Ісуса є дві особи. І два намети, які ми, можливо, теж хотіли би збудувати, аби залишитися понад цього. Один з тих наметів є присвячений святому Ісопату, який є взерцем для нас, як надавати на шлях до Бога. Інший намет є місцем для нас. Але щоб осягнути це місце, нам потрібно пройти певний шлях. Вдивитися в поспілці Святого Ісафата, як Він прожив своє життя, як Він довірився до Бога, що дала ця довіра до Бога, яку Він цілковито присвятив Богу і в своєму житті, кого вона з нього зробила, якого великого святого мученика. Тому ці рекорації мають на меті вдуматися. Життя святого Ісахвате, щоб ми могли мати для себе орієнтир, як і ми можемо дійти до стану преображення з нашим Господом. Святий Єсафат є святим цілої католицької церкви. Він є вихідцем з нашого народу, хоча є дуже мало знаним для нас. Він є нашим рідним святим нашим найближчим покровителям поряд тим святим, яких ми добре знаємо, це блаженний священномученик Теодор, блаженний священномученик Петро Петропорос. Ці святі є для нас близькі, незнаними і так само святий Єсифа потребує також нашої уваги бо в собі надзвичайно велике багатство для на нашого духовного шляху за Христом. Він народився 1580 року в місті Володимирі, це теперше місто Володимир Волинський, і отримав у хрещенні ім'я Івана. Ще підхом невдовзі після Христейської Оні 1596 року, він з батьками приїхав до Війна, теперішнє місто Вінниць у Литві. Ще дотепер? У Володимирі Волинському є розп'яті, про яке згадував сам Святий Йосифат у розповіді своєму духовному провідникові, в розповіді про своє дитинство. Побачивши в дитинстві і розп'яття, яка знаходилася тоді в Критворій храму, він запитав свою маму, що означається за розп'яття? Мати йому пояснила, що це образ Господа нашого Ісуса Христа, який заради нашого спасіння зійшов на землю, прийняв людське тіло і помер на Христі за нас. У тій хвилині розповідає Святої я фізично відчув, як вогненна піска Божої любові пройняла мене внутрішньо. внаслідок цього всі церковні відправи стали для мене насолодою. Я став їх вивчати та за майже 30 років мого життя не пам'ятаю, щоб я колись пропустив Богослужіння. Ми можемо сказати, що це було перше переживання приображення Господнього в, в житті маленького хлопчиня. З Зросляття Ісуса зробилася в Його серці безмірна, безмежна довіра до Бога, яка потім супроводжувала Його усе Його життя, яка стала основою для Його святості. Цією військові Божої любові Христос запалив цього хлопчину і завдяки довір'ю. Цієї любов'ю, він зміг потім відповісти на той Божий поклик у своєму житті і вийти з Ісусу навіть на гору Мочениця, навіть на гору найвищого свідчення своєї посвяти Бога. Тож і ми сьогодні, згадуючи цей один з небагатьох знаних для нас момент дитинства Святого Свята, просімо і ми у святого Христа в цей великосний час перед Христоклінною тілою, до якої ми Просимо у Святого Христа і для себе самих цієї іскри жасної любові, яка оприйняла нас цілковито і обдарувала нас довірою до, до Бога. Ми інколи дивимося на своє життя людське, а також християнське, станом інколи розпачем, станом розчарування, багато чого в житті нам не вдається, як особисто, так і нашому християнському. І ми паралельно дивимося на тих святих. Які перед нами церква ставить для почитання і задаємося питання, яким шляхом вони змогли дійти до такої величі, до такої близькості з Богом? Відповідь сьогодні перед нами остає дуже проста. Все починається з нашої довіри до Бога. Якщо ми. Неспроможне довіритися Богу, ми навіть не зможемо розпочати наш шлях. Тому довіра до Бога є першим кроком, надзвичайно важливим в кожній нашій справі, як в нашому особистому житті, так і в християнському, так і в нашому духовному змаганні до Бога, в нашому подоланні наших немочів, гріхів, труднощів. Особистих невдачу. Тому просімо у Бога Святого, довіри до нього, просімо тієї іскри, божественної любові, яка колись впала в серце маленького Івана, який в майбутньому стало, великим ученим святим сертатом, просімо за його молитвами, за його благословенням, приклиняючись до його віща, щоб Господь. Зіслав серце кожного з нас іскру своєї Божественної любові, яка б у нас запалила довірою до нього. Бо лише з цієї довіри може зродитися початок нашого великого шляху, початок нашої великої святості. Хоча Божий ми є надзвичайно великим, Господь створив нас на свій образ. Жестя на свою подобу, розмішно, безмежно і безрібно. Ми є великими в Його очах, моливне моє в своїх очах тільки тому, що нам рахує довір. Розп'яний наш Спаси, ми стаємо сьогодні перед Тобою разом із святим Ісахатом, пригадуючи слова Твого Апостола. Любов полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина свого, примирення за наші діти. Ми вдивляємося Ісуса у твій погляд, очікуючи для себе такої ж іскритвої любові, якою ти прийняв нашого співбрати і покровителя, за Його прикладом, і єднаючись з Його молитвою. Ми прагнемо довіритись тобі, хоча й живемо у світі, який, здавалось би, втратив цю спроможність, Допоможе нам забути до час цих реколекцій про себе і про свої турботи та бажання, а тим часом допоможе з відкритим серцем споглядати твої рани, пробиті дологи і серця та зранені термовим вінцем і віка. Бо саме Це і є твої слова, любові до нас, саме це і є вираженням того, якою мірою ти полюбив нас. Страху нема в любові, а навпаки. Досконала любов проганяє геть страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той не досконалий у любові. Ми любимо, бо він перший. Любить нас. Саме ці слова Твого Апостола пригадує нам сьогодні Святий Яса, що стоїть сьогодні поряд з Тобою, наче майсерче, за його молитвами, нехай Твоя любов, бо далі маленька іскра, прожине страх з наших сердець. щоб цілковито довіритись тобі і стати такими. Аби могти схиляти поряд з тобою. Всього ти пранеш, Господи, до цього нас запрошуєш, допоможи і нам дійти до здійснення цих Твоїх прань. Вім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!